Російська армія обстріляла Костянтинівку. Об одинадцятій годині в місті пролунало два вибухи.
Ракетний удар в промислову зону. На місці працює Д С Н С та поліція.
Близько десятої години ранку росіяни обстріляли селище Курахівка Покровської громади.
Артобстріл длився на протяжении часу. В результаті артобстрілу дві людини дістали поранення, доставлені до Курахівської міської лікарні. Багато руйнувань, зараз ведеться обстеження будівель зруйнованих приватного житла та багатоповерхівок.
Напередодні армія Російської Федерації поцілила у чотири багатоповерхівки в Авдіївці. Поранених та загиблих немає. У Бахмуті пошкоджено два приватних будинки, одна людина загинула, одна поранена. Воїни сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ взяли штурмом позиції росіян поблизу Бахмута.
Допомагала наша артилерія, звісно, міномети, АГСи. І було прийнято рішення командиром роти зайти з флангів і решта по центру. Отак ми штурмували їхні позиції і здобули перемогу. Ми зайняли ці позиції.
Командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський напередодні приїхав до українських захисників, які боронять Бахмут та Соледар, міста під контролем Збройних сил України.
сто шість обстрілів на цьому напрямку здійснив ворог за добу, двадцять два бойових зіткнення відбулося. Безпосередньо вживаються заходи для того, щоб ворог не міг просунутися далі. По ньому наносяться системні удари з нашої сторони. Вчора були віддані командувачем фронтом команди, командирам, які безпосередньо виконують умови в умовах бойових дій там, в Соледарі. Були видані, виділені додаткові сили і засоби.
Вікторія Алєксєєва, Діана Козлова, Юлія Бітімєрова. Суспільне новини. Донбас.